Привіт! Це проєкт «Єстети». Тут говоримо про книжки. Я хочу розказати про книжку Мирослава Лаюка «Бахмут». Мирослава Лаюка знаємо як поета, як романіста, а це книжка репортажна і есеїстична із фотографіями Данила Павлова вийшла у видавництві «Юкрейнер». Узимку і в березні 2023 року за Бахмут велися активні бої, і Мирослав фіксує в своєму репортажі саме цей час і місто, його стан в цей час. А місто – це люди, це і військові, піхота, артилеристи, зенітники, медики і капелани, рятувальники і цивільні, які лишилися в Бахмуті. Тут є історія, наприклад, про батька і синів, які служать разом, про чоловіка і дружину, про 86-річну пані Олександру, яка почувається українською душею Бахмута і не хоче з нього виїжджати, і чия історія життя взагалі дуже пов'язана із історією українського Сходу. Є записана розмова із російським військовополоненим вагнерівцем, який любить Набокова і пише вірші. Є історії про українських рятувальників, які лишаються, щоб допомагати цивільним, про звірів на фронті і про дітей, які лишаються там досі. Есеїстична частина – це рефлексії на якісь окремі епізоди із репортажу, якісь спалахи, які примушують поглянути на ширший контекст, згадати речі, на перший погляд, із цим ніяк не пов'язані. Наприклад, історію Стуса і Лариси Шепітько, серію книжок «Перлини світової лірики», прибирання на Київщині після деокупації чи острів Вануату. І всі ці речі насправді пов'язані із війною, і вони складаються в таку ширшу картину, в міркування про те, як ми пам'ятаємо, що означає пам'ять особиста і пам'ять колективна, національна, про те, як згадуватимуть сьогоднішні події майбутні покоління. Кожен репортаж – це погляд на якийсь приватний вимір воєнного досвіду. Наприклад, там йдеться про те, що військові роблять манікюр, або про те, як вони святкують Різдво, про те, як вони живуть, як вони спілкуються із рідними, які їх чекають. І есеї теж дуже особисті. Вони якось пов'язані або з історією Мирославової родини, або з тим, що він бачить важливого в українській культурі. Мені здається, що оцей особистий погляд, увага до інших і емоційна розмова про те, що хвилює автора, і роблять цю книжку такою привабливою.